Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі. В студії Роман Коляда. Ми продовжуємо наше спілкування і зараз будемо говорити от прям про смачне. Іноді не настільки смачне в прямому сенсі, але завжди смачне в сенсі суспільного резонансу, тому що корупційні скандали – це те, що завжди на слуху, антикорупційна діяльність так само на слуху. Наскільки вона успішна, наскільки викриття, особливо гучні викриття, закінчуються кримінальними справами і, що найголовніше, припиненням корупції, отут вже цікавіше, про це ми сьогодні будемо говорити. Спробуємо ми поговорити навіть про те, чиї, як би це так фігурально і чемно сказати, яйця міцніші. Чи сталеві яйця антикорупціонерів, чи ті яйця по 17 гривень у корупціонерів. Наша гостя вже усміхається, значить точно розуміє, що я маю на увазі, ну і було б дивно не зрозуміти. З нами в студії керівниця з напряму досліджень і вироблення політик Незалежної антикорупційної комісії Світлана Мусіяка. Світлана, вітаю в студії.
Доброго дня.
І, звісно ж, ми говоримо про антикорупційну політику в секторі оборони під час війни. Гадаю, що про скандал з яйцями по 17 не чув тільки лінивий. Ми про нього сьогодні теж згадаємо, спробуємо припустити, якого рівня посадовці могли спричинитися до такого ж типу корупційних діянь. Ну і навіть про погрози викривачам корупції поговоримо. Мені ця тема особливо бринить, скажу так, тому що я неодноразово в цій студії записував розмови з тими, хто казав, що у нас дуже добре працює програма захисту викривачів корупції, а якщо на адресу викривачів лунають погрози, щось не так у цьому королівстві. Але, пані Світлано, давайте почнемо, даруйте за банальність, спочатку і спробуємо загалом глянути на сектор оборони і ключові корупційні проблеми в ньому. І чи такі вони вже насправді кричущі, як іноді про це люблять, ще одна тавтологія, вітаю себе з цим, покричати.
Дякую за питання. Ну, давайте почнемо з другої частини вашого питання, наскільки вони кричущі. Проблема з корупційними ризиками, з корупцією взагалі, полягає в тому, що це часто сприйняття. І тут працює така дивна закономірність, що чим більше ми про це говоримо, тим більше воно на слуху, і тим більше люди переконані, що все пропало і корупція всюди. І насправді, якщо повернутися, наприклад, на початок 2022 року, коли у лютому почалося повномасштабне вторгнення, багато хто з наших закордонних колег припускав, що в Україні і в Росії приблизно однаковий рівень корупції в сфері оборони. Але, як показує вже недавня наша історія, це зовсім не так.
І тут це пояснюється якраз оцим фокусом. Ми багато говоримо як відкрита і демократична країна, ми можемо з вами і в цій студії, і на вулиці, і будь-де обговорити, що нам не подобається в секторі безпеки і оборони, які, на нашу думку, там є корупційні ризики, і, що найважливіше, ми можемо вплинути на їх вирішення, як показують ті самі чудові яйця.
Але я от зразу в продовження вашої репліки, якщо дозволите, я пригадую зараз це прекрасне відео нещодавнє з Джозефом Байденом напередодні Вільнюського саміту НАТО, коли його вже в лоба просто, без всяких дипломатичних там викрутасів, як ми любимо, запитують, буде Україна в НАТО? І він говорить про те, що це питання не тільки воєнне, це питання політичне, і це питання того, а чи не корумпована у них система. Це от майже дослівно те, що сказав Байден. І тут в мене тоді постає питання. Я його не вперше і не востаннє вже перед собою формулюю, сформулюю тепер і перед вами. Чи не стає наша антикорупційна риторика зброєю в руках пропагандистів і контрпропагандистів, як внутрішніх, які проти нас іноді грають, у нас такі теж є, так і, що особливо важливо, зовнішніх?
Ну, дивіться, у пропагандистів і контрпропагандистів у них завжди буде хліб і завжди буде робота. І ми бачимо, що навіть з найменшого медійного приводу, або існуючого, або штучно створеного, можна роздути будь-яку інформаційну кампанію. Тому питання пропаганди давайте ми залишимо окремо. Насправді, слова Байдена і слова інших наших західних партнерів перекладаються на звичайну мову дуже просто. Ми не будемо давати вам аванси. Ви маєте виконати домашню роботу. І тут насправді наша відкритість і готовність говорити чесно про наші проблеми грає нам на руку. Тому що там не потрібно розвивати якісь теорії змов, є факти, є механізми певні взаємодії між державними органами різних держав. І там насправді всі розуміють, що проблеми у нас є. І ми маємо їх вирішити для того, щоб рухатися далі і перейти на інший рівень співпраці. Це нормальні, чесні партнерські відносини, і тут немає якогось кінця світу чи всесвітнього змови.
Тобто нема чого там ховатися, критися, краще чесно називати і артикулювати проблеми і так само чесно їх вирішувати, якщо я правильно зрозумів вашу відповідь.
Сидячи тут, от дослівно на цьому ж кріслі, де зараз ви, глава НАЗК Олександр Новіков казав, радів просто таки разом зі мною прийняттю Державної антикорупційної програми, цього самого ДАП. Ми тоді достатньо детально її аналізували і говорили, що вона чимало можливостей відкриває. В контексті цієї самої програми в галузі оборони, які можливості у нас з'явилися?
Ну, от якраз сьогодні, в тому числі і з паном Новіковим, і з паном Резніковим, з Олександром Камишиним, ми якраз і розмовляли про державну антикорупційну програму в секторі оборони і те, яким чином її виконання просуне нас на шляху євроатлантичної інтеграції. І я рада повідомити, що загальна думка і загальний консенсус, що це те саме домашнє завдання, яке ми маємо виконати.
Це от прям воно і є, так?
Це воно і є. Ми не можемо говорити, що воно зразу, як чарівна паличка, вирішить всі проблеми.
Угу.
А в державній антикорупційній програмі в секторі оборони виділено всього 5 ключових проблем. Очевидно, що це не вичерпний перелік, але потрібно з чогось починати. Ці проблеми були виокремлені як найбільш пріоритетні. Ну, зрозуміло, що там, наприклад, є і оборонні закупівлі, і питання поводження з майном, і потенційні корупційні чи існуючі вже корупційні ризики в сфері кадрового менеджменту і так далі. Тобто це те, про що ми домовились, що це пріоритет. І це перший крок. Другий крок – це дуже детально розписана така дорожня покрокова карта, що, хто, коли і як має робити, щоб в кінці нашого світлого шляху ми побачили той результат, якого прагнемо, тобто зменшили цей корупційний ризик.
То що конкретно, як конкретно, як не допустити, як викривати корупційні дії? Ну і знову, які є вікна, які є прогалини в цьому?
Це, ви знаєте, зараз озвучила тему для докторської дисертації.
Я таке люблю.
Тому давайте по частинкам.
У вас секунд 40 так <laughs> на дисертації.
Так, <laughs> давайте ми все вирішимо. Давайте по частинам. По-перше, у нас є антикорупційна програма, і всі міністерства та відомства зобов'язані її виконувати. І, до речі, для того, щоб нами з вами, як небайдужій громадськості, було зручно відслідковувати стан виконання обіцянок, то Національне агентство з питань запобігання корупції розробило і в серпні має запустити публічну частину інформаційної системи моніторингу виконання цієї програми.
Судячи з того, що я бачила, судячи з того, що якраз і сьогодні на нашому заході представили колеги з НАЗК, це дуже потужна і дуже якісна система, яка просто буде, ну так би мовити, ще одним прозоро, але в сфері виконання антикорупційної програми. Тобто це одна частина. Там багато роботи, і ми будемо її робити. Що стосується викриття корупції, це завжди хороша штука в теорії, але коли це доходить до практики, коли людина, якій щось відомо, їй пропонують, а давайте будеш викривачем, цілком обґрунтовано вона починає сумніватися. І в секторі безпеки і оборони це прям кричуща проблема, на яку зверху нашаровується ще історія з державною таємницею. Ну, от, наприклад.
Та тут вона не просто нашаровується, армія завжди була закритою системою, герметичною державою в державі в умовах реальної перебігу бойових дій. Це стає надзакритою системою, ба більше, будь-яка людина, яка намагається запхати свого носа кудись в будь-який найменший процес, там закупівлі найменшої пачки паперу А4, може бути і іноді не безпідставно запідозрена в державній зраді.
Абсолютно. А це якщо людина заходить ззовні. А якщо людина вже всередині, вона є працівником чи військовослужбовцем, чи державним службовцем, будь-якою особою, яка має відповідний доступ і допуск до державної таємниці, і бачить, що відбувається, наприклад, якесь корупційне правопорушення. Але щоб про нього повідомити, вона змушена буде розголосити державну таємницю. І тут ще питання, чи буде, чи не буде розкрито і розслідувано корупційне правопорушення, але проблеми у людини через розголошення вже можуть початися.
Вже виникає.
І один із варіантів, який ми пропонуємо, як це вирішити, а зараз в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який називається «Про безпеку класифікованої інформації». Це законопроект, який буде присвячений і має стати, в принципі, на заміну існуючому закону про державну таємницю. І от на нещодавному форумі викривачів, який ми проводили з міждисциплінарним науковим центром Києво-Могилянської академії, ми там і обговорювали цю проблему. Ми дійшли висновку, що перед другим читанням і в процесі, в принципі, проходження цього законопроекту потрібно додати гарантії викривачів в секторі безпеки і оборони, щоб людина не боялася, що вона може бути піддана переслідуванню за повідомлення такої інформації.
А як це працюватиме на практиці, от мені страшенно цікаво. От, наприклад, я співробітник, не знаю чого, десь служу. Давайте я так зараз дуже абстрактно. Служу то я на українському радіо, це <laughs> давно зрозуміла історія, але уявімо собі. І от у мене просто перед носом пропливають, даруйте за фігуру мови, чиїсь яйця по 17 гривень. Ну, там, не знаю, я бачу документ, або він там через мене як діловода проходить, і я такий: караул! Тут, ну, от схематоз такий, що від нього аж смердить. Куди мені з цим?
Насправді, теоретично <laughs> у вас безліч варіантів. Можна, якщо є довіра і якщо є нормальна структура, звернутися до так званих антикорупціонерів. Тобто це уповноважений підрозділ уявного органу з питань запобігання і виявлення корупції. Він має бути організаційно незалежним, він, як правило, підпорядковується керівнику, тому це такий внутрішній канал повідомлення.
Ви знаєте, я параноїк зі стажем. У мене робота така. І я думаю, що отам мене і уб'ють.
Не ви один так думаєте, тому є інший варіант – це звернутися до правоохоронних органів. І як один із запобіжників параної можу сказати, що повідомлення про корупцію може бути здійснено анонімно. Це звернення громадян може подаватися тільки з зазначенням, хто
Угу. Тільки з... Так.
хто підписує і хто подає це звернення. А от повідомлення про корупцію цілком можливо подати анонімно, без зазначення авторства, і воно все одно має бути розглянуте і все одно має бути прийнято рішення. Сподіваємось, тобто це один варіант до уповноваженого органу всередині вашої структури звернутися, другий – звернутися до правоохоронних органів чи то органів, які спеціалізовані на протидії корупції, набу.
Конкретно куди? НАБУ, НАЗК?
Це зараз ми можемо ввійти в деталі, це залежить від конкретної ситуації, тобто яка буде підслідність того в тому чи іншому випадку. Давайте скажемо, що це може бути набу, це може бути ДБР, це може бути, наприклад, Бюро економічної безпеки. Тобто, в принципі, людина не має на це звертати уваги, тому що якщо це повідомлення попаде не до того органу, то вони вже самі між собою направлять і скерують туди, до того органу, який має повноваження її розглядати. Ну і останній варіант останньої надії – це, безумовно, публічне повідомлення про факт, як і сталося в цій ситуації зі славнозвісними яйцями.
З тими самими яйцями, так.
Да. Але ну, це ми розуміємо, що це фактично вчинок останньої надії, коли людина або не довіряє іншим варіантам, або не вірить в те, що воно там принесе якийсь результат.
Що воно працювати.
І я вже собі цими, господи, просто яйцями язика намозолив. Не буду аналізувати стилістику цього висловлювання. Я про що? Ми так часто про них говоримо, що це вже стає, ну, якоюсь такою лайкою практично, загальником, як кажуть лінгвісти. А крім цих яєць, якісь доведені факти корупції взагалі існують, чи ми просто гучно про неї говоримо, а конкретики нуль? Чи не нуль?
Ну, конкретики не нуль, і окрім яєць, на жаль, є і інші справи, не менше, може, і більш гучні. То остання новина сьогоднішнього дня, знову ж таки, від того ж пана Олександра Новікова про одеського воєнкома і результати моніторингу його способу життя.
Угу.
Насправді, мене як активістку, як професіоналку в антикорупційній діяльності цікавить більше не гучність скандалу, а що сталося за тим скандалом. Ну, от, наприклад, якщо ми беремо оборонні закупівлі, то після скандалу вдалося зробити певні кроки в правильному напрямку. Да? Частково відкрилась інформація, частково повернулися торги на Прозоро, вдалося десь послабити і лібералізувати певні процедури.
А чи вдається порахувати не в тому, що щось вдалося послабити, щось вдалося лібералізувати? Прозоро крута історія, тут от жодних сумнівів, вже давно відомий ефективний механізм, але чи обраховані такі діяння в такому критерії, наприклад, от стільки-то державних мільярдів гривень не дали вкрасти?
Це дуже, дуже цікаве питання, я поясню чому. Все залежить від того, як рахувати. Да? Тобто у випадку з Прозоро ми дуже чітко можемо пояснити. Ось у нас очікувана вартість, ось у нас економія, ось цей відсоток ми зекономили, ми молодці і пішли далі.
Там арифметика проста, так.
Це очевидно. А якщо це щось складніше, наприклад, це якась технологія унікальна, або це якийсь унікальний вид озброєння, тут уже складніше, бо тут питання в тому, по-перше, а скільки ми домовилися, а по-друге, а що воно принесло? Да? Ті самі дрони, які коштують не так багато, але здатні знищувати техніку в декілька мільйонів доларів.
Як порахувати ефективність?
Як порахувати ефективність в цьому випадку?
Угу.
Ну і щодо підходу до обрахунків, знову ж таки повернуся до нашого сьогоднішнього заходу, який НАКО проводило разом із Національним агентством з питань запобігання корупції. Ми там обговорювали історію з Держаудитслужбою і тим, як вони порахували прибуток.
Угу.
Вони нарахували астрономічні суми шкоди державі. Але підстава цього – це те, що, на їхню думку, підприємство не має отримувати прибутку.
Що з точки зору здорового глузду і економічної політики, ну, щонайменше дивно. Але вони порахували так і радісно прозвітували про те, що попередили чи припинили завдання збитків державі.
Ну, теж трохи дивно. Угу. Не трохи навіть.
Тому треба обрати правильну формулу.
Пошуки цієї формули тривалий процес, і дуже хочеться, щоб він був успішним. Очевидно, що потрібні якісь законодавчі зміни, потрібні, не знаю, чи потрібні нові органи, можливо, потрібні нові акти, тому що ця вся історія з бюро, з там іншим бюро, з прокуратурою, з судом і все оце з додатком антикорупційний, це ж все на моїх і на моїх колег очах вже іноді там аж глазик сіпається, вже, ну коли ж нарешті вже корупція почне припинятися, а не нові органи з'являтися, чи нам нові законопроекти. Менше з тим, щось реально ще потрібно доухвалювати.
Ну, на моє переконання, давайте ми почнемо виконувати те, що вже ухвалили.
Хоча б.
Да. І задача максимум – це вийти не на припинення корупції, це теж важливо, і це теж має бути, і це те, де працює набу, сап, антикорупційний суд і вся ця наша інфраструктура антикорупційна. Але давайте спробуємо поставити запобіжники на етапі попередження до того, як це стало можливим. Зробити так, щоб корупція була неможливою. І от якраз для цього нам потрібно почати з виконання Державної антикорупційної програми в секторі оборони.
Сподіваюся, почнемо. На що ж нам ще залишається сподіватися. Керівниця з напряму досліджень і вироблення політик Незалежної антикорупційної комісії Світлана Мусіяка гостювала в студії Українського радіо.